Вже перший тиждень тестування відбувся спільного проекту, який реалізується в першу чергу це Міністерство інфраструктури, Міністерство цифрової трансформації, Укравтодор, Укртрансбезпека. Неможливий він без залучення прикордонників, митної служби. Також є допомога західних партнерів, саме проекту ТАПАС. І в першу чергу цей проект про комфорт, тому що наші перевізники, які, як не секрет, після збройної повномасштабної агресії Росії і блокування портів півдня, вони змушені вести більшість товарів саме зі наших західних кордонів, де виникли ось такі черги. І ми вважаємо, що ті випадки, коли люди, водії фактично живуть по кілька діб на узбіччі, без нормальних умов, без того, щоб нормально поспати, нормально відпочити, попереду чекають нас холод. І електронна черга – це в першу чергу про комфорт, про безпеку водіїв. Їм не потрібно буде стояти весь цей час фізично в черзі. Водій зможе в зручному для себе місці, з дому, наприклад, або його логіст зможе зареєструвати його в цій черзі. І саме програма розрахує йому приблизний час очікування, дасть сповіщення, коли потрібно прибути на чергу, в чергу, для того, щоб максимально швидко прибути і пройти кордон, а не стояти там кілька днів. Також ми попіклувалися, щоб цей сервіс був максимально прозорий і видно, кожен може бачити цю чергу, кожен може бачити своє місце в черзі, все максимально відкрито і прозоро.